Слава Україні! Розпочалась чотириста дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав два ракетних та тридцять п'ять авіаційних ударів. Здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Імовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу завдяки мужності кожного воїна було відбито понад шістдесят атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань противника не виявлено. Ворог і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Ukraine районах Курської та Білгородської областей. У прикордонних районах Курської області противник продовжує інженерне обладнання місцевості. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Леонівка, Грем'яч Чернігівської області, Нововасилівка, Середина Буда, Заруцьке Сумської області, а також Гур'їв-Козачок, Лук'янці, Верхня Писарівка, Графське, Зибине, Караїчне, Потихонове, Амбарне, Бологівка, Красне Перше та Новомлинськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Тополі, Фиголівка, Дворічна, Западне, Крохмальне, Гусинка, Кіндрашівка Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Кремінної, а також в районах Серебрянського лісництва та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Макіївка, Невське, Кузьмине, Діброва, Білогорівка Луганської області та Торське, Зарічне, Спірне, Берестове Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Тривають жорстокі бої. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі східніше Богданівки та Іванівського. Підрозділи Сил оборони відбили близько двадцяти атак противника на зазначеній ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів, що знаходяться у районі бойового зіткнення. Серед них Васюківка, Міньківка, Бахмут, Богданівка, Іванівське, Часів Яр, Новомаркове, Ступочки, Шуми, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області.
На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Сєвєрного, Первомайського, Мар'їнки та Побєди Донецької області. Успіху не мав. Найзапекліші бої на зазначеній ділянці фронту тривають за Мар'їнку, де було відбито понад п'ятнадцять ворожих атак. В той же час ворожих обстрілів зазнали Новобахмутівка, Авдіївка, Сєвєрне, Водяне, Первомайське, Карлівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда та Парасковіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка, Керменчик, Новомайорськ, Золота Нива, Шахтарське та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує нарощувати у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад сорока населених пунктів. Серед них Малинівка, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новопавлівка Запорізької області, Качкарівка, Зміївка, Інженерне та Зеленівка Херсонської області, а також Херсон. На тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей російські окупанти активізували підготовку з евакуації місцевого населення на тимчасово окуповані території Автономної Республіки Крим. Зокрема, в Мелітополі та Скадовську ворог організовував опитування місцевого населення щодо можливої евакуації. В ході опитування перевіряється наявність російського паспорта, прописки та рівень освіти. Відзначається періодичний виїзд автобусів з бажаючими евакуюватися. Окупанти поширюють інформацію, що з кінця квітня розпочнеться примусова евакуація цивільного населення. Авіація Сил оборони України за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Крім того, наші захисники поблизу Мар'їнки знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Також ворог втратив сім Б П Л А, з них три типу «Орлан», три «Ланцет» та один «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, два райони зосередження живої сили та знищили склад боєприпасів ворога. Загалом наші воїни ліквідували п'ятсот сімдесят російських окупантів, знищили три танки, чотири бойових броньованих машин та п'ять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив один засіб П П О, один літак, сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня та дванадцять автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!